Друзі, я вас вітаю усіх, підписчиків моїх дорогих. Ну, всіх глядачів. Ось до зараз приїхали покопати. На силу вирвали, сьогодні неділя, свято. Нічого робити не можна. Вже, правда, пізненько. Ну, Саньок. Саньок, поздоровкайся з людьми. Сховався. Да, там он десь Толян. Може ходить. Ось до машина. Буквально дійшли 5 метрів. Перший сигнал я викопую. Чіткий, хороший сигнал. До ямка суха. Сьогодні дуже жарко. Погода десь градусів 30, мабуть. І в мене зразу находка. Фу, пошло! Зразу находка ось до. Де вона? Фу, нельзя. Перша находка і це серебруха. Це серебряна сережка. І я думаю, це козацька сережка. Ми сьогодні приїхали в новий ліс зовсім. Тут, звісно, до смітники. До. Думав, пробка, але я вирішив копнути. І тут же находочка хороша. У мене аж руки затрясли. Я 3 неділі не копав. Так що, якщо так діло піде, то я думаю, находки будуть. Все, друзі, не переключаємося, дивимося далі. Так, ходимо ще минут 10-15. Був тільки що в мене чіткий сигнал. Не знаю, мало, тут дуже мало цвітних сигналів. В основному чорні, консерви. Мені кажеться, тут вже не один ходив. Ну, тем не менее. Був тільки що хороший сигнал. І от монетка. Де монетка, Дафі? Де? Ось до? Ось до? От вона. Ну, я по розміру бачу, що це 3 копійки совєтських. Якого року зараз ми? Ну, вбиті. Крива якась. Якого року вона? 31-го? Ні, 52-й. Да. 52-й рік. Так, ладно. Продовжаємо. Ще времени трошки є. Так що, думаю, находки будуть. Все, шукаємо находки. Би не забув, традиційна гривна. Ямку і засипаємо. Для будущих копателей. Все, шукаємо далі. Так, знов тут же ось закопав тільки що ямку. І от викопав. І от вона ж вилетіла. Так, Дафі нельзя. Якась маленька, певно, копієчка. Да, копійка, совєти.
54-й. Ну тут сохран получше. Вот так. Дві штуки в одному місці. Зараз ще попробую тут пошукати. Все, шукаємо далі. Ну що, прийшлось назад викопати того рубля. От він. І ще коло нього я знайшов ще дві монетки. Тут же. На цьому самому місці. Так, 3 копійки. 52-й знов, да? І ось доша якась. Так, а це у нас 10 копійок. 10 копійок, 53-й. Итого 4 монетки в цій ямці було. От. От вони всі 4 штуки. Ну це ще знайшов гудзичка якусь. Ну це херня. Якась закльопка чи що. Так. Все, перша монетка. <laughs> Перший хороший сигнальчик і 4 зразу. Так, де це та гривна? Теперечки я вже провірив хорошо. Кидаю ще раз її і закопуємо. І продовжуємо. Так що начало вже є. Пацани ще поки нічого не знайшли. Ну нічого, не отчаємося, шукаємо далі. Все. Так, ходимо вже, мабуть, з час. Сигналів, монет нема вообще. Вот наконец попалося вон Толян, тільки що українську викопав, да? Поздоровкайся, ти ще не бачився.
Привет, привет.
І покажи, ну, і ще раніше масона викопав. Зараз покажу якого двушечку. І в мене теж вон є монетка, тільки що. От. Достав, а ну-ка. О. Зірку таку викопав. Українську тільки що, да?
Угу.
От двушечка, масончик. Ще доволі непогано сохран. Йди донизу, ми тут. Так, і подивимося, що там я викопав. Вот советы на походу. Вот. Так, 71-й, 3 копійки. Ну, це таке. Ось така дорожка тут. Ну зараз пройдемося, може тут ще що є. Все, продовжуємо. До була тільки що монетка. Советських 3 копійки. І от я пройшов, два рази махнув. Знову якийсь монетосик. Не знаю, що воно таке. Поки не видать.
Ну таке. А, щитовик, наверное. Да, двадцатка. Щитовичок. Угу. Ну, залипший поки. Потім почистимо, глянемо. Ну, нормально. Треба тут його покружляти. Може, є ще щось. Все, продовжуємо. Так, тут же, де 20 копійок щитовичок був, є ось до монетка. Де то вона? А вот. От випала. Фу. Що це у нас таке? Ще один щитовичок. Чи що? Да, наверное. Вот так, два штуки зразу. Дві двадцяточки. Ну, не буду терти. Я думаю, там 32 чи 33. Так що продовжуємо далі. Фу, короче, ну вже машина. Вернулися назад сюди наверх. Обходили капець десь час, наверное, може більше. В долину там таку спустились, на силу вибрались. Я в шокі. Короче, вернулися по версії, ще тут. Ще є час времени. Походимо. Тут смітник, звісно, кругом. Ну це, мабуть, лучше, тому тут і не копали. І от коло дороги я тільки що йду. Гарний сигнал. Є якийсь монетосик. По розміру 3 копейки. Советский ранний. Да, трешечка. Сейчас глянем, який рік. Рік, наверное, 57-й. Да, чо не? Да, чо не 58-й? Де ти там? Фокус-покус. Ну, наверное, 57-й. Ладно. Продовжуємо шукати далі. Так, ну що, ми вже, короче, коло машини стали нам. Саньок ще десь ще шукає, він ще сьогодні не находився. Ну хай там. Короче, що ми сьогодні понаходили? Гляньте, знайшов гарно масончика. Я думаю, почиститься буде то, що надо. 1837. Нічого таке. О, такого значка. Емалями пооблітали. Так, ще дві українських. Не хоче показувати почему-то.
Нема там на що дивитись, 50 і 10 копійок. Так, я 10 копійок 53-й. Копійка 54-й. Два щитовичка разом лежали. Отака 71-го копійка. 3 копійки, кажу. То есть, так, 57-й і два 52-х трояка. Так. Ось така сережка у мене сьогодні серебряна. Це гвоздь сьогоднішньої програми. Хоча масон теж та не новий нічогенький. Так. Бриллиант отакий. Нифіговий. <laughs> З номером даже якимось. Може, справді що-то ценне. Хоча мало віриться. Так. Ну і гудзичка отаку я ще знайшов. І гільзу якусь маленьку таку. Це, мабуть, від газової якоїсь чи що. Ціла. Так що якось так, вже позамучувалися, находилися, капець. Ну, вже якщо там Саньок щось знайшов, то я ставлю фотографію. Хоча останній раз, коли я його бачив, то він нічого не знайшов. Пусто. Ну, ще там гільзи я повикопував, звісно, алюміній. Не буду показувати, пулі пару штук. Нічого інтересного. Ладно. Дякую, хто подивився всім. Усім удачі і до зустрічі. Толян, теж попрощайся.
Ну, пока. Завтра зустрінемось.